Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу. А ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні у випуску. Володимир Зеленський оголосив про створення Міжнародного альянсу оборонних індустрій, учасники якого виготовлятимуть зброю в Україні. Румунська влада вживає заходів для посилення оборони кордонів. Данська рада у справах біженців вже більше року допомагає українцям в Молдові. Детальніше поговоримо сьогодні з представниками організації, менеджером програми в Молдові Веріцею Ріцевич та тімлідером Едгаром Ганбаровим. Саміт Європейської політичної спільноти відбувся цього тижня у місті Гранада, Іспанія. Європейські лідери обговорили багато важливих тем, серед яких і питання початку перемовин про вступ Молдови та України до Євросоюзу. Гранада зібрала політичних лідерів з більше півсотні країн. Центром уваги стала, авжеж, російська агресія в Україні, необхідність проявити єдність у ставленні до російської агресії, можливі наслідки війни та необхідність реформування ролі певних міжнародних організацій та установ в цьому контексті. Присутній на саміті президент України Володимир Зеленський у своєму виступі попередив європейських лідерів про небезпеку заморозки війни Росії проти України та підкреслив, що єдиний шанс Європи на мир – це зберігати єдність.
Russian propagandists and officials talk about them.
Російські пропагандисти називають країни Євросоюзу своєю наступною ціллю. Ціллю, саме цим словом. Я буду чесний з вами, як завжди. Росія зараз розробляє сценарії на наступні роки. І один із них особливо небезпечний. Якщо зараз дати Росії передишку, дозволити їй адаптуватися до ситуації, то до 2028 року Москва зможе відновити весь той воєнний потенціал, що ми знищили, і матиме достатньо сил, щоб атакувати країни, що знаходяться у фокусі російської експансії. Це країни Балтії та ті країни, де зараз знаходиться російський контингент. Таку інформацію маємо від наших розвідників.
And definitely other countries where Russian contingents are present. This is clear information from our intelligence.
У своєму виступі Володимир Зеленський зробив наголос на протиповітряній обороні, адже наближається зима і Росія знову атакуватиме інфраструктуру, як це було минулого року. В цьому напрямку українською стороною було також проведено ряд результативних двосторонніх переговорів, повідомляють українські ЗМІ. Президент Молдови Майя Санду у своєму виступі також зробила акцент на необхідності єдності у протистоянні російській агресії, зокрема намаганням Москви впливати на внутрішні процеси незалежних країн.
Rusia în continuare încearcă să
Росія продовжує намагатися впливати на демократичний процес у Молдові та перешкоджати процесу європейської інтеграції. Але у нас є сильні друзі, зокрема і тут, сьогодні. Я закликаю європейських лідерів боротися з дезінформацією, пропагандою, боротися з тими, кого Росія використовує для підриву наших демократій та інших держав.
У листопаді у Молдові відбудуться вибори. В інших країнах регіону також відбуваються вибори, і вони стикаються з тією ж проблемою – втручанням Росії у внутрішні справи. Тому я вважаю, що ми маємо докладати більше спільних зусиль для захисту демократії від дезінформації, від незаконних грошей, що надходять з Росії, та від будь-яких інших спроб дестабілізувати наші країни. Ми вживемо всіх необхідних заходів, щоб захистити себе. Водночас ми віддані побудові демократії і неодноразово демонстрували це. Я вірю, що ми зможемо і побудувати демократію, і захистити нашу країну та громадян.
Și să ne protejăm țara și cetățenii.
Республіка Молдова та Україна мають підтримку інституцій ЄС у відкритті переговорів про вступ. Президент Європарламенту Роберта Мецола заявила в Гранаді, що переговори повинні початися найближчим часом. Крім того, у цей четвер у Страсбурзі Європарламент проголосував за резолюцію з вимогою розпочати переговори з Республікою Молдова. Резолюцію підтримали 448 депутатів Європарламенту, 45 висловилися проти, 43 утрималися. Водночас необхідно зауважити, що ця резолюція, як і всі інші резолюції Європарламенту, має рекомендаційний характер. Володимир Зеленський оголосив про створення Міжнародного альянсу оборонних індустрій, учасники якого виготовлятимуть зброю в Україні. Про це президент України заявив під час свого виступу на Міжнародному форумі оборонних індустрій, що відбувався у Києві.
Тим, як ми вистояли у війні, тим, як Україна переможе, ми даємо усім іншим у світі, хто цінує мир, успішну стратегію національної та колективної оборони, довготривалу стратегію. І зараз на десятиліття вперед визначається, якими будуть найбільш потужні оборонно-промислові комплекси, якими будуть їхні пріоритети та що буде стандартом оборони в світі. Саме в Україні це визначається.
Президент подякував всім міжнародним партнерам, що допомагають Україні вистояти проти російської агресії, а також відзначив, що пишається тим, що учасниками форуму стали не лише представники іноземних компаній, але й успішні вітчизняні виробники. Зеленський також оголосив про розробку спеціального економічного режиму для оборонно-промислового комплексу, який має надати можливості реалізувати свій потенціал кожній компанії, яка працює заради оборони в Україні та з Україною. Окрім того, президент України оголосив про створення спеціального оборонного фонду, який забезпечить додаткові ресурси для розвитку військових виробництв та підтримки відповідної співпраці. Фонд наповнюватиметься з дивідендів від державних оборонних активів та прибутку від продажу конфіскованих російських активів. Згідно повідомленню МЗС України, до новоствореного альянсу вже приєдналися 38 компаній із 19 країн світу. З ними підписані угоди та меморандуми про виготовлення дронів, ремонт та виробництво бронетехніки та боєприпасів. Серед форматів співпраці – спільне виробництво, обмін технологіями, постачання комплектуючих. Перший міжнародний форум оборонних індустрій у Києві зібрав разом 252 оборонні компанії, які виробляють повний спектр зброї та оборонних систем і рішень з понад 30 країн світу із Європи, Америки, Азії та Австралії. Румунська влада вживає заходів для посилення оборони кордонів.
Румунія посилює оборону на кордоні з Україною, переміщуючи туди сили ППО та встановлюючи додаткові військові наглядові пункти. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на джерела в румунському міністерстві оборони. За інформацією ЗМІ, причиною посилення оборони стала стурбованість румунської влади тим, що війна Росії в Україні може поширитися на територію країн НАТО. Згідно цитати власного джерела в уряді Румунії, яку надає в матеріалі Reuters, інциденти з падінням дронів на території Румунії посилюють ризик непорозуміння між Росією та НАТО і змушують румунські збройні сили посилити безпеку для захисту цивільного населення. Кінець цитати. Схожу риторику спостерігаємо і в нещодавній заяві голови Генштабу Румунії генерала Даніела Петреску, якого цитує румунське видання Digi24. Згідно його заяві, Чорне море стало зоною військових дій Росії, яка активно та постійно глушить GPS-зв'язок кораблів у територіальних водах Румунії, що створює ризик зіткнень. Генерал зазначає, що, цитата, «і Румунія, і НАТО повинні готуватися до тривалої конфронтації з режимом РФ».
As we speak, war has returned to Europe, a war of choice for Russia, a war of national survival for Ukraine.
Війна повернулася в Європу. Війна за власним вибором для Росії, війна за національне виживання для України та боротьба за підтримку наших цінностей для Заходу. І наразі ніхто не бачить їй кінця. Тому, хоча ми захоплюємо стійкістю українського суспільства у боротьбі з невиправданими нападами Росії, нам самим потрібно підготуватися до тривалої конфронтації з режимом Російської Федерації. Російська війна в Україні фундаментально дестабілізувала Чорноморський регіон і спричинила посилення небезпеки серед прибережних держав із наслідками для сфери безпеки в регіоні. У війні проти України Чорне море є частиною російської операції. Звідси запускають ракети у бік цивільної чи військової інфраструктури України. Регіон став ареною для нарощування і розгортання великих військових сил, морських інцидентів та обмеження свободи судноплавства. Існує постійний ризик, пов'язаний зі збільшенням ймовірності інцидентів на кордонах НАТО, таких як можливий невдалий запуск ракети чи безпілотника. Інфраструктура Румунії або комерційні судна в територіальних водах потенційно можуть випадково постраждати.
Or commercial ships inside territorial waters could potentially be hit by accident.
Ще одна небезпека, на яку звернув увагу голова румунської армії, це дрейфуючі морські міни в Чорному морі. Голова Генштабу також підкреслив, що Румунія має гарну базу, на якій можна побудувати нову систему стійкості та оборони. Зокрема, військовий відзначив активну підтримку співпраці з НАТО та США з боку населення, бюджет оборонної сфери, який країна цього року збільшила до 2,5% від ВВП, а також значний досвід румунської армії, набутий у спільних операціях із союзниками в Афганістані та Іраку, та воєнна сумісність з національними арміями інших країн Альянсу. Нагадаємо, за даними Міноборони Румунії, за вересень на території країни тричі знаходили уламки дронів. МЗС Румунії двічі викликав повіреного у справах Росії і висловлював протест через порушення повітряного простору країни. Президент Румунії Клаус Йоханніс у свою чергу у своїх заявах наголошував, що російські безпілотники не атакують саму Румунію, хоча падіння їхніх уламків є, цитата, реальною проблемою. Генсек НАТО Єнс Столтенберг також заявив, що ці інциденти не можуть вважатися навмисним нападом з боку Росії, але охарактеризував їх як безрозсудні та дестабілізуючі.
Віце-прем'єр із реінтеграції Молдови Олег Серебрян та міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук обговорили транзит українських товарів через територію Молдови. Зустріч співголів міжурядової молдовсько-української комісії з питань торговельно-економічного співробітництва відбулася в Одесі. Сторони обговорили двосторонню співпрацю в галузі енергетики, постачання газу, включення до європейської системи наземної та залізничної інфраструктури, а також питання співпраці у прикордонній та митній сферах і галузі агропромисловості. В результаті зустрічі сторони підписали двосторонню угоду про співробітництво у сферах безпечності харчових продуктів та здоров'я тварин, яка має спростити та зміцнити співпрацю у експорті та транзиті харчових продуктів. Наступне засідання Молдовсько-української спільної міжурядової комісії з торговельно-економічного співробітництва сторони запланували провести у Кишиніві у другій половині 2024 року. Повернутися додому, в Україну – мрія кожного українця, що був змушений покинути батьківщину. Багато сімей повертаються, не дочекавшись закінчення війни, і намагаються призвичаїтися до неї. Саме для них Данська рада у справах біженців проводить спеціальний навчальний проект. Внаслідок бойових дій сьогодні Україна є найбільш замінованою країною у світі, випереджаючи у цьому страшному топі навіть Сирію та Афганістан. Згідно звіту словацького аналітичного центру «Глобсек», заміновано більше 30% території країни, або близько 180 тисяч кілометрів квадратних. Це наземні міни, бомби, що не розірвалися, а також артилерійські снаряди. На повне розмінування української території після війни, за оцінками експертів, піде не менше 5 років. Найбільш замінованою територією в Україні на сьогодні вважається Херсонська область. Від початку повномасштабного вторгнення і до липня поточного року Організація Об'єднаних Націй зафіксувала 298 смертей серед цивільного населення від вибухонебезпечних предметів. 22 з них – це діти. 632 цивільні особи зазнали поранень. Саме з метою зупинки або хоча б замедлення зростання цієї страшної статистики Данська рада у справах біженців започаткувала навчальний проект, в рамках якого команда тренерів відвідує центри розміщення та навчає дітей та дорослих, як розпізнати снаряд, міну чи інший боєприпас, і як правильно діяти, щоб уникнути трагедії, коли вони повернуться до рідних міст в Україні.
Aceste sesiuni care le desfășurăm noi cu echipa din
Ці заняття, які ми проводимо з командою DRC, особливо для дітей, дуже актуальні і дуже важливі, тому що ці діти повернуться на батьківщину і повинні будуть продовжувати там життя, проживати дитинство. Після боїв у 1992 році і на території Молдови знаходили такі боєприпаси, такі вибухові пристрої. І такі уроки були би дуже бажані тоді для дітей у зоні безпеки Республіки Молдова.
Necesare pentru copiii din zona de securitate a Republicii Moldova.
Наша знімальна група стала свідком такого уроку для українських дітей, вихованців центру «Дівертіс» у Кишиніві. Дітям показали, як можуть виглядати боєприпаси, як вони називаються та як поводитися, якщо раптом помітили предмет, схожий на вибухонебезпечний. Наприклад, в жодному разі не чіпати незнайомі предмети, що залишені на дорозі, навіть якщо вони виглядають мирно. Наприклад, як іграшка.
Потому что здесь, как всегда, может оказаться то, что вам может принести боль.
Бо в іграшці може бути вибухівка, можуть бути небезпечні речі, бомби, гранати. Тому чужі речі чіпати не можна. Якщо ви щось побачили на землі, краще про це одразу розповісти дорослим, батькам, вчителям, старшим братам чи сестрам.
Видели что-то на земле, лучше скажите взрослым, вашим родителям или старшим своим братьям и сестрам.
Spre mare părere de rău, copiii sunt cei care pot
На жаль, діти є однією з найбільш вразливих категорій, коли справа стосується вибухонебезпечних предметів.
Obiecte explozive sau rămășiță a războiului.
Уроки DRC доступні в різних форматах у вигляді анімації або друкованих зображень, розмальовок та навіть календарів.
Acest material instructiv, dacă putem să-l numim instructiv, educativ,
Цей навчально-виховний матеріал поділено за віковими категоріями: діти від 6 до 12 років, підлітки 12-17 років і для дорослих від 18 років. Спосіб подання інформації для кожної категорії свій, але меседж той самий: після повернення в рідні місця уникати ризиків, пов'язаних із нерозірваними боєприпасами, які залишилися після війни.
Obiectiv exploziv sau rămășiță în urma războiului.
Превентивна освіта – невидимий захисний щит перед обличчям небезпеки, захисна броня, яка завжди з тобою. Тому ці уроки так важливі, вважають тренери DRC. Отримані знання допоможуть українським дітям захистити своє життя та життя своїх близьких, коли війна закінчиться і вони зможуть нарешті повернутися додому. Потрапити на уроки можна у центрах розміщення чи центрах допомоги біженцям з України, а також можна самостійно пройти їх онлайн за веб-адресою stopmina.dk. Детальніше про діяльність Данської ради у справах біженців ми поговоримо з нашими гостями: менеджером програми в Молдові Віріцею Рецевич та тімлідером Едгаром Ганбаровим. Вітаю вас у нашій студії.
Thank you very much for
Дякуємо за запрошення.
A lot of our spectators,
Я впевнена, що наші глядачі вже чули про DRC раніше, але, мабуть, не знають, що таке DRC і якими є ваші цінності. Отже, моє перше запитання: як була створена DRC і, що найважливіше, з яких причин вона була створена?
The most importantly, why was it created?
Danish Refugee Council is, let's say, one of the largest humanitarian organizations in the world.
Данська рада біженців – одна з найбільших гуманітарних організацій у світі. Вона була заснована у 1956 році під час першої кризи, що відбувалася у той час. І зараз рада складається з 40 офісів по всьому світі із майже 8 тисячами співробітників. Ми працюємо з різними напрямками, різними ситуаціями, починаючи від гострої кризи, вигнання, іноді заснування місії, потім інтеграція, також повернення, робота з громадянським суспільством, робота з місцевими громадами та робота з владою, що також є надзвичайно важливим.
Important as well.
Did it start
DRC починалася як локальна данська організація чи одразу як міжнародна?
International organization?
Exactly, thank you. It started as actually a pool of
Так, власне, рада починалася як об'єднання місцевих організацій солідарності. Тож кошти були зібрані в одному зверненні, як реакція на вимушене переміщення людей через угорську кризу. Отже, це почалося з різних об'єднань акцій солідарності і перейшло у створення міцнішої організації від місцевого до міжнародного рівня.
International level.
Now DRC came to
І тепер DRC прийшла у Молдову з перших днів кризи в Україні. Які проекти Рада веде тут?
Yes, in early 2022, with the first
Так, на початку 2022 року, коли в Україні почалася повномасштабна війна, ми зрозуміли, що наша команда швидкого реагування має бути тут, у Молдові, щоб допомогти суспільству в цей момент. І всім було зрозуміло, що ця маленька країна насправді є країною з великим серцем. Це була гостинність, це була мобілізація акторів громадянського суспільства. Але також було зрозуміло, що сильніший міжнародний гравець із, скажімо так, більшими ресурсами також має бути присутнім. Рука об руку із владою, а також рука об руку з ООН і місцевими організаціями. Тому ми спочатку надали допомогу через наших партнерів. У нас тут було шість місцевих партнерів. Базові потреби, допомога людям саме у той момент, інформацією про захист, базовими продуктами та речами, які їм потрібні для виживання. Наприкінці 2022 року ми почали більше планувати наперед. Це вже була скоординована відповідь спільна з агентствами ООН та іншими суб'єктами, плюс наші головні офіси у Копенгагені, але також ми є частиною кластера сусідніх країн: Польща, Молдова та Румунія. Тож ми фактично перейшли від реагування на надзвичайні ситуації до прямої психосоціальної допомоги, безпеки, захисту шляхом присутності, моніторингу та інших елементів, таких як надання правової допомоги. Ми всі усвідомлюємо, наскільки важливий був і крок молдовського суспільства та влади — введення механізму тимчасового захисту. Це величезний крок з точки зору доступу до прав людини, який надається українським біженцям. Тож це був один із сильних елементів нашої скоординованої відповіді. Підтримка на місцях, я говорю про понад 50 центрів розміщення біженців у Молдові, а також про багато домогосподарств приймаючої громади, які прийняли сім'ї з України. Отже, це приватне розміщення, це офіційні та неофіційні центри, різні види допомоги. І ще один сегмент, який також є важливим, ми спеціалізуємося на заходах з укриття, водопостачання, санітарії та гігієни. Ми підтримуємо уряд у цій ситуації і працюємо разом з Генеральною інспекцією з питань міграції. Працюємо у багатьох напрямках.
The responses with the Inspectorate General for Migration for asylum seekers as well. So wide set, wide range of our response.
І наскільки я знаю, DRC не лише допомагає біженцям тут, ви також допомагаєте людям, які планують найближчим часом повернутися до України. Зараз у вас є новий проект, який навчає дітей, чому важливо поводитися обережно, коли вони повернуться до України, до рідних міст. Думаю, Едгар може розповісти нам більше про це.
Yes, you're fully right, but we
Саме так, але цей проєкт орієнтовано не лише на дітей. Наша цільова група – це всі, хто планує рано чи пізно повернутися в Україну. Отже, діти, підлітки і дорослі. Наша мета – підготувати їх до будь-яких викликів, з якими вони можуть зіткнутися в районах, уражених конфліктом. На цих територіях вони можуть зустрітися з різного роду вибухонебезпечними предметами, наслідками війни. Тому наша головна мета – навчити всіх бенефіціарів, щоб вони були готовими до такого роду викликів. Ми працюємо в мобільних групах, відвідуємо центри розміщення та інші місця, де ми можемо знайти потенційних бенефіціарів, і проводимо навчання. Зазначу, що ця презентація була схвалена українською владою. У нас є кілька варіантів подачі, розрахованих на різний вік, і для дітей, і для підлітків, і для дорослих, для кожної категорії бенефіціарів.
In Moldova we also had a problem.
У нас в Молдові також була проблема з тим, що люди знаходили вибухівку після конфлікту в Придністров'ї. Чи використовуєте ви досвід, якого Молдова набула в ті часи?
Yes, that's fully right. Even
Так, звісно. Навіть наша команда складається з тих людей, які надавали допомогу тоді, і вони мають належний досвід у цій темі. Використовуючи їх досвід та знання, ми змогли ще точніше адаптувати презентації до ситуації, яка зараз відбувається в Україні.
The situation that is happening at the moment in Ukraine.
It's a bit of a more personal question.
Більш особисте питання. Чому ви допомагаєте біженцям? Чому ви в DRC? Ви сама з Сербії, так?
And I believe you're from Serbia, right?
Так.
Yes.
Yes, so Serbia has
Сербія також має власну історію щодо конфліктів.
That is sad to think about, so.
Yeah, it's
Так, має. Ми всі походимо з різних регіонів, і ми всі пройшли через різні труднощі, які дозволили нам багато чому навчитися. Особисто я менеджер з реагування на надзвичайні ситуації. Моя робота – бути першою на місці подій, серед перших почати допомагати людям, налагоджувати роботу офісу, збирати кошти для того, щоб надати першу допомогу не тільки біженцям, а й місцевому населенню. Особисто для мене йдеться про те сильне відчуття, яке отримуєш, коли бачиш, що приносиш людям полегшення в різних ситуаціях, коли вони в дорозі, на пункті перетину кордону чи навіть уже влаштувалися та намагаються інтегруватися, шукають роботу, школу або думають про те, щоб залишитися в країні. Чесно кажучи, це дуже тепле відчуття, коли ти комусь допомагаєш, що у світі становиться менше страждання і більше людей навчаються допомагати іншим. Це головна причина і, мабуть, головний сенс моєї кар'єри, навіть сенс життя, я би сказала.
Of not just one's career, but a lifetime message, I would say.
Thank you.
Дякую. Едгар, те саме питання до вас. Чому ви в DRC?
Well, once I realized that I would like to
Я просто зрозумів, що хотів би інвестувати свій час у допомогу людям, робити те, чим я би пишався. Тому я обрав цей напрямок роботи, який базується на підтримці інших людей і допомозі їм у скрутний момент. Бо якщо поглянути на історію, то ця підтримка рано чи пізно потрібна всім нам. Були важкі часи в Сербії, були важкі часи в Молдові в 1992 році. І сьогодні Україна, наші сусіди, потребують нашої підтримки. І у нас є ресурси, ми можемо надати цю підтримку, допомогти їм пройти цей складний етап. Я дуже радий, що знайшов для себе таку роботу. І я радий, що DRC прийшов до Молдови у ідеальний час, щоб допомогти розв'язати цю кризу та забезпечити належну відповідь.
Appeared in Moldova at the proper time and they were having this kind of response.
Які плани у DRC на період після закінчення війни в Україні?
As in other countries, we have been really thinking about sustainable solutions.
Як і в інших країнах, ми думаємо про стійкі рішення. Ми вже згадували про соціально-економічну складову та стійкість, яку повинні мати місцеві громади. Усім тим красивим містам і селам, які приймали біженців і допомагали скерувати першу хвилю, необхідно допомогти пройти через цю кризу. Це може відбуватися через підтримку в різних сферах: працевлаштування, освіта. Ми робимо свій внесок шляхом реконструкції деяких об'єктів, водопостачання та каналізації, збільшення можливостей розміщення та прийому біженців. Ніхто не може передбачити, як розвиватиметься ситуація в Україні. Ми дійсно впевнено підтримуємо українських біженців, наших бенефіціарів, разом з нашими партнерами та колегами. І всі наші плани та дії є результатом діалогу з ними. Ми спілкуємось і разом вирішуємо, що потрібно зробити в який момент. Навіть якщо говорити про тимчасовий захист, наприклад, про необхідність продовжити його, дати людям більше часу, щоб прийняти обґрунтоване рішення, вибрати тип захисту, який буде найкращим для них. Ми раді, що держава теж усвідомлює важливість цього. Ми також маємо дуже міцні зв'язки з нашою українською командою. В DRC в Україні працює понад 500 співробітників, тож ми спираємося на їхні елементи підтримки в правовій допомозі, захисті та освітніх проєктах. Такий обмін і співпраця є дуже важливими, оскільки Молдова і сусідні країни, а також країни Європи стикаються зі схожими викликами. До речі, Молдова винаходить дуже хороші рішення. Я б сказала, часто навіть швидше за інших.
Coming up with some very good solution, I would say even faster.
Дякую вам за нашу сьогоднішню дискусію. Дякую, що завітали до нас.
Thank you very much for giving us the opportunity to
Дякуємо за те, що ви дали нам можливість поговорити про ці важливі питання. А також дякуємо молдовській громаді та уряду за ваше велике серце.
Being such a big heart.
Thank you.
Thanks a lot for the
Дякую за запрошення.
Станом на сьогодні більше 24 тисяч громадян України звернулися за наданням статусу тимчасового захисту в Молдові. Про це заявив Міхай Воде, голова Генеральної інспекції з питань міграції, під час свого виступу на громадських дебатах під назвою «Тимчасовий захист для переселенців з України. Прогрес, виклики та перспективи», організованому інформагентством IPN. Згідно заяві голови Генеральної інспекції, зараз в Республіці Молдова перебуває більше 100 тисяч переміщених осіб з України. Однак не всі вони планують залишатися на території країни довгостроково.
Nu toți aleg să rămână.
Не всі вони вирішують залишитися і отримати захист країни. Дехто обирає залишатися тут лише на 90 днів. Потім одні їдуть до країн ЄС, інші повертаються до України. Близько 7 тисяч громадян подалися на отримання посвідки на проживання. Йдеться про возз'єднання сім'ї, працевлаштування, інвестиції, гуманітарну діяльність, релігійну діяльність тощо. Приблизно 700 осіб подали заяви на отримання статусу біженця і знаходяться у процедурі отримання прихистку. Крім того, понад 2400 осіб отримали громадянство Республіки Молдова.
За словами Міхая Воде, найбільше переселенців з України зареєстровано у Кишиніві. За ним ідуть Кагул, Бельці та райони в прикордонному регіоні, такі як Штефан Воде чи Каушани. Голова Генеральної інспекції з питань міграції у своєму виступі також підкреслив, що навіть тих людей, хто не отримав легального статусу в Молдові, ні в якому разі не можуть депортувати назад до України.
Persoanele Sigur aici, pentru că
Особи з України почуваються тут у безпеці, в тому числі й через те, що з перших днів забезпечується принцип невидворення. Категорично заборонено примусове повернення в країну походження людини, життя якої перебуває під загрозою. Наша мета полягає не в тому, щоб карати чи примушувати до повернення. Наша мета – надати цим особам легальний статус, щоб люди мали доступ до послуг та могли стати частиною суспільства, разом розвиватися в різних галузях, розвивати економіку країни і брати активну участь як працівники або інвестори, та щоб діти могли навчатися разом з молдовськими дітьми.
Copiii cetățenii Republicii Moldova.
Під час дебатів учасники обговорили важливість інструменту статусу тимчасового захисту як для самої Молдови, так і для біженців з України, а також існуючі бар'єри на шляху його отримання. Головною причиною неотримання статусу експерти назвали відсутність можливості планувати майбутнє. Люди просто не знають, чи зможуть скоро повернутися додому, а чи їм доведеться залишатися в Молдові на довший термін. На другому місці проблеми з документами та недостатня інформованість про процедуру легалізації в країні. Громадські дебати було організовано в рамках ініціативи «Соціально відповідальне адміністрування зовнішнього фінансування», яке реалізує Інститут стратегічних ініціатив у партнерстві з незалежним аналітичним центром «Експерт Груп» за підтримки фонду Сороса Молдова. Майже сотня виноробів зі всієї країни візьмуть участь у Національному дні вина, що відбувається в ці вихідні. 22-й випуск Дня вина відбувається під гаслом «Наше вино підкорює світ». Як зауважила голова відділу просування та маркетингу Національного офісу винограду та вина Парасковія Ігнат в ефірі передачі «Bună dimineața! Доброго ранку» на телеканалі «Молдова 1», сьогоднішній успіх молдовського вина у світі – результат десятилітньої кропіткої роботи як над якістю, так і над брендом продукту.
Poate trebuie să treci printr-o criză majoră ca să te maturizezi și să începi să faci lucruri cu adevărat.
Мабуть, маєш пройти через велику кризу, щоб вирости і почати робити речі насправді прекрасні та корисні. Так сталося і з сектором виноробства, і конкретно з нашими винами, які до 2006 року, як ми всі знаємо, мали лише один пункт призначення, один ринок – Російську Федерацію. Але після того, як на них у 2006-му наклали ембарго і потім знову у 2013-му, ми всі зрозуміли, що потрібно якось діяти, виходити на нові ринки. Бо це індустрія, що робить величезний вклад в економіку Республіки Молдова. А щоб бути конкурентоспроможними на інших ринках, потрібно було підняти якість нашого вина. І ось у період з 2006 по 2013 ці процеси потроху розпочиналися. А у 2013-му вже було створено Національний офіс винограду та вина. Цього року наш ювілей та бренд молдовського вина, який підкорив вже 75 країн за ці 10 років. Ми експортуємо більше 60 мільйонів пляшок. Ми серйозно працюємо над якістю продукту, що підтверджується нагородами у незліченних міжнародних конкурсах. Зокрема, минулого року ми отримали звання країни з найбільшою кількістю нагород у Східній Європі, а наше червоне вино було названо найкращим у світі на всесвітньому конкурсі в Брюсселі.
Його обрали з 5000 інших конкурсантів, і перемогу здобуло не просто молдовське вино, а саме червоне вино з наших місцевих сортів винограду. Це був купаж Фетяски Нягре і Рара Нягре.
Un cupaj dintr-o Fetească Neagră și o Rară Neagră.
Цьогорічне свято продовжує традицію вшанування винної спадщини. На головній площі столиці відбудуться майстер-класи з правильної дегустації вин та коньяку та концерт за участі ансамблів та виконавців зі всієї країни. Поряд із місцевими виноробами на святі представлять свої вина також виробники з України. Молдова входить до топ-20 найбільших виробників вина та займає 13-те місце за обсягами експорту вина, згідно рейтингу Всесвітнього конгресу винограду та вина. Згідно даним Національного офісу винограду та вина, найбільшим імпортером молдовських вин є сусідня Румунія. На другому місці Польща, куди експортуються в основному солодкі вина молдовського виробництва. І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.